Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і шість населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, дев'ять постраждали. У місті Харків загинув сорокарічний чоловік, постраждали чоловіки двадцяти дев'яти, сорока одного, сорока п'яти років і жінки двадцяти семи, тридцяти чотирьох, сорока трьох, п'ятдесяти одного, п'ятдесяти семи, п'ятдесяти восьми років. Внаслідок вибуху невідомого пристрою в полі на території Вільхівської громади постраждав шістдесятишестирічний чоловік. Ворог атакував трьома Б П Л А Холодногірський район Харкова. Внаслідок повторного обстрілу в селі Зелений Гай Великобурлуцької громади загинув командир відділення сорок третьої державної пожежно-рятувальної частини четвертого державного пожежно-рятувального загону Г У Д С Н С України у Харківській області. Ще п'ять його колег зазнали поранень. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два каба, сім Б П Л А типу «Герань-два», три Б П Л А типу «Молнія», один Б П Л А типу «Ланцет». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено приміщення дитячого садочка, одинадцять автомобілів, багатоквартирний будинок, три будівлі та дорожня техніка. В Ізюмському районі в місті Барвінкове пошкоджено багатоквартирний будинок та приватний будинок. У Куп'янському районі в селищі Великий Бурлук пошкоджено дві адмінбудівлі та автомобіль. В селі Зелений Гай – комбайн. У Харківському районі в селі Василівське пошкоджено електромережі. У Чугуївському районі в селі Білий Колодязь пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто п'ятдесят три людини. Залишилося сорок шість людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано вісім тисяч вісімсот тридцять дві людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять один оперативний виїзд.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському районі області та Холодногірському районі міста Харкова. двадцять другого жовтня російські загарбники завдали удару Б П Л А по приватному дошкільному навчальному закладу та прилеглим будинкам у Холодногірському районі Харкова. Внаслідок обстрілу сталося три осередки займань. Найбільше з них площу п'ятсот квадратних метрів будівлі дитячого садочку. Рятувальники Д С Н С разом з поліцейськими та волонтерами евакуювали сорок вісім дітей. Внаслідок ворожої атаки один чоловік загинув, ще десять людей постраждали. Внаслідок побутових пожеж в Салтівському районі міста Харкова одна людина загинула, ще одна постраждала в місті Берестин. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сто вісімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
двадцять другого жовтня на території Вільхівської територіальної громади Харківського району стався підрив трактора під час робіт у полі. Унаслідок вибуху постраждав тракторист чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Попередній діагноз – акубаротравма, осколкове поранення обличчя.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили вісім атак противника у районах Вовчанська, Бологівки, Строївки, Кам'янки та Колодязного. На Куп'янському напрямку відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Піщаного, Петропавлівки та Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.